Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, а завдяки побратимам я сьогодні маю можливість з вами вийти в YouTube ефір. І, в принципі, за це велике дякую нашим, як кажуть, Збройним силам України, волонтерам і всьому українському народу. Ну що ж, друзі, що хочу сказати, на що звернув увагу я сьогодні. Ну, перш за все, це повідомлення Головного управління розвідки. Їх було два, на моє глибоке переконання, важливих повідомлення. Одне з них стосується підрахунку ракетних різного роду запасів Росії. Отже, як повідомляє ГУР, іскандерів близько двохсот сімдесяти, калібрів сто сорок, загальна кількість сто перших Х п'ятсот п'ятдесят п'ятих і п'ятдесят п'ятих десь приблизно в них сто штук, кінжалів сімдесят п'ять. Ну, взагалі кажуть, що в них десь порядка шістсот ракет, п'ятсот вісімдесят п'ять, як каже ГУР, різного штибу ракет, це без врахування Х двадцять два. А Х двадцять два в них там, я думаю, що дуже багато. Також вони наголошують, що більше сорока росіяни ракет збирати за місяць не можуть, бо мають дефіцит з комплектуючими. Але наголошують на тому, що це все накопичується для майбутніх атак по цивільній інфраструктурі, і я думаю, що зимою вони будуть нас кошмарити тими ракетами, я думаю, не менше в цьому році, ніж минулого року. Це те, на що я звернув увагу. Друге повідомлення Головного управління розвідки про, говорить про те, що нібито росіяни готують фейкові атаки на території України в контексті медіафейків. Значить, ну, перше, що вони там кажуть, що будуть говорити про мобілізацію, що буде тотальна мобілізація, і це а в Україні супротивляються від мобілізації. Ну, мобілізація в нас іде, нікуди вона не дінеться. Зараз іде друга черга. Для глядачів хочу наголосити, є ще третя черга, це чиновники і бюджетники. І четверта черга – це коли буде стосуватися всіх, хто носить, як я кажу, штани. От, всіх чоловіків призивного віку. Ну, а далі, звичайно, другий фейк, що нібито контрнаступом західні партнери недовольні. Ну, я вам скажу, що це вже не фейк, тому що ці публікації є в багатьох західних ЗМІ, і таким чином формується суспільна думка на Заході. Тому я думаю, що тут якраз таки Головне управління розвідки трошки хоче звинуватити Росію в чому? В тому, що на Заході так вважають. Справа в тому, що дуже багато західних експертів не мають ніякого уявлення, яким чином Україна змогла розвалити другу армію світу і знищити фактично половину тієї другої армії світу. А я хочу наголосити, що головні тези, які нам зараз закидають критики, це те, що поганий контрнаступ, що треба забрати з інших ділянків фронту і зосередити більше військ на тому, ну, на південному напрямку. Я категорично проти цього. У нас дві тисячі кілометрів фронту і Куп'янсько-Лиманський напрямок ми скоро будемо слухати не рідше, ніж слухали про Бахмут, а десь же ж ми маємо те все перемелювати. Ну, от така історія там.
Далі, нібито Україна забагато використовує артилерії. Ну, скажімо так, за, за відсутності переваги в небі нам потрібно якимось чином це компенсовувати, тому тим, я би не сказав би, що тут фахівці американські праві. Не праві вони ще з тієї причини, хай подивляться, яким чином воюють країни НАТО. Спочатку летить авіація, потім працює, перемелює все артилерія, потім заходить броня і тільки після того заходить піхота. Ну, я вже не кажу про машини розмінування і так далі. В нас неба нема, артилерійський голод є, машин для розмінування не хватає, ну і, звичайно, броні в нас не стільки, скільки має Росія. Тому я вважаю, що ця критика є безвідповідальною. Ну і саме головне, що, на що наголошують, знову ж таки, наші Збройні сили, що ми ведемо війну на виживання, а не якусь там якусь окрему спецоперацію чи операцію, яка може бути успішна або неуспішна. Це війна на виживання. І ми не можемо мірятися лише на якійсь окремій ділянці фронту, щоб виправдати якусь там довіру когось чи чогось. Так що такі от діла з приводу військових речей. Ну, якщо ви додивились до цього моменту, то зараз саме час підписатись на мій канал, поставити вподобайку, ну, тиснути кнопку спонсорства, якщо маєте змогу, але репост цього відео – це те, що допомагає нам перебороти хороших росіян в медіапросторі. А я сьогодні ще хотів би буквально декілька слів сказати, знову ж таки повернутись до інтерв'ю президента Зеленського. Наголошую, Верховного головнокомандувача я не критикую, а президентові завжди розкажу те, що я думаю, про, по крайній мірі, поки ще в нас не вбита до кінця свобода слова. Отже, ми всі пам'ятаємо, як п'ять років тому робили опитування від президента, ну, на тлі місцевих виборів. Пам'ятаєте, можливо, хто забув, і там було п'ять питань. Ну, з цих п'ять питань першим стояло, а як ви дивитесь на те, щоб корупціонерам давати пожиттєво? І от пройшло декілька років, слово «пожиттєво» тепер замінили на е, як ви дивитесь на те, щоб корупціонери під час війни, е, топ-корупціонерів, е, судили за державну зраду і передати ті справи в ес бе у. Що я хочу сказати? Недаремно наші західні партнери, так би мовити, возбудились на це інтерв'ю. Чому? Тому що це є похорони наших антикорупційних органів, а саме вони, створення таких органів було причиною надання Україні, в тому числі, безвізу. Другий момент, ми ж говоримо про євроінтеграційні наші кроки. Це не буде кроком назустріч до Європи. Ну і кейс Татарова всім у приклад, як від антикорупційних органів справа забирається в ес бе у і добросовісно там хоронить. Я вже про це говорив в минулому з вами відео, але я зараз знову ж на цьому наголошую вашу увагу. Отже, Е, Тема, яку я хотів ще згадати в контексті цього інтерв'ю, це відповідь сенатору Грему щодо ймовірності можливості проведення виборів у двадцять четвертому році. Зеленський виступає тут таким, знаєте, дуже хорошим чоловіком, який нібито заграючи з вподобаннями громадян, каже, ми не збираємося триматися, ми не тримаємося за владу тут на п'ять, на сім років, ні-ні-ні. От якщо захист демократії, вибори під час війни – це виклик, але щоб не зрадити військових, вони мають проголосувати в окопах. Хочу сказати, що мрія Зеленського провести вибори в двадцять четвертому році, поки військові зайняті війною. По-перше, в окопах вони не проголосують, і це є факт. Як ви збираєтесь робити ротацію військ, одних виводити зі штурма, щоб пішли на виборчі дільниці, а потім знов заводити на позиції? Ви при пам'яті? Скільки людей положите заради цього піару? Це перший момент. Другий момент. А чому військові мають бути лише безмовними, безропотними баранами, які мають вибирати з того, що ви нам предложите? А чому військові не мають права самі участвувати в виборах? Ну, виходячи з цього інтерв'ю Зеленського, військові ніяк не будуть участвувати в виборах. А як ви собі бачите Залужного? Війна, зупинись, я тут на вибори схожу. Ні. Так от рожевою мрією Зеленського перекласти цю вимогу на когось, але справді він і є основним бенефіціаром цих виборів в двадцять четвертому році. Недаремно робляться ці всі соціології, недаремно загнані всі медіа в єдиний марафон, недаремно плодяться ботоферми, які облизують бубочку, і недаремно сьогодні Зеленський починає розповідати, що цар хороший, бояре плохі, і от корупціонерів будемо сажати. Тільки щось ви знаєте, а можливо хтось ви, шановні глядачі, в своїх коментарях напишете, а кого ж з корупціонерів посадили? Назвіть хоч одне прізвище з відомих топ-корупціонерів. Просто, щоб можна було зрозуміти. Може, я щось десь не доганяю, не знаю. Так от, знову ж таки, Зеленський навіть на виборах ще хоче заробити. Ну, дивіться, дуже все просто. Згідно запиту міністерства, значить, Це Ве Ка повідомило, що на вибори президента треба там п'ять з лишнім мільярдів гривень, а на вибори парламенту три і сім мільярдів. Ну, загалом десь там біля дев'яти з половиною мільярдів гривень. В той же час Зеленський у відповідь сенатору Грему каже, що ну, якщо ви нам дасте п'ять мільярдів, а вже ж сенатор же ж не в гривнях дає, ну ви ж розумієте, да? Американці дають в доларах. От, отже, приблизно ціна на вибори вже завищена в десять разів. І він почав ще там розповідати, ну я ж не займаюсь бруківкою. А чим ти займаєшся? Чи не бруківкою сьогодні займаються великим будівництвом, виділенням колосальних коштів замість безпілотників і так далі. Тому така історія, зелена команда готується на наступний рік на вибори, ми це вже всі бачимо. От, і вони йдуть цим шляхом, і підуть вони цим шляхом навіть по трупам наших солдатів. Чому я так говорю? Ну, вибачте, будь ласка, але проводити вибори в окопі або під час штурму, голосування з виборчими дільницями хтось має бігати. Я вже не кажу за спостерігачів, яких нібито Зеленський каже, ну, мають бути десь там на передовій. Так що така історія.
Друзі, попри всі негаразди, все рівно, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми їх переможемо. Це стопроцентно і це є факт. Слава Україні!